Друзі, привіт! Для цієї смачної закуски беремо одне яблуко. Краще брати кислі, зимові, однак зараз літо і я їх не знайшла, тому в мене кисло-солодке. Чистимо від шкірки. Ріжемо на 4 частини. Вирізаємо серцевину. Поки відставляємо. Також нам знадобляться варені вкруту яйця 3 штуки. Для зручності одразу ріжемо навпіл. Цибуля в мене була велика, тому я беру половину. Також ріжу на кілька частин. А також візьмемо вершкове масло близько 50 грам. Повинно бути вже м'яке, не з морозилки. І філе оселедця 200 грамів. Нам залишилось все це з'єднати і довести до смаку. Я буду це робити в подрібнювачі, можна також перекрутити в м'ясорубці. Відправляємо всі наші заздалегідь підготовлені продукти. Додаю оцет 1 чайна ложка. В кого яблуко кисле, оцет не потрібен. Суміш перців 1/4 чайної ложки. Доводимо до однорідної консистенції. Тут обов'язково куштуємо, бо різний по солоності оселедець. Мені було замало солі і кислоти, тому я додала ще 1 чайну ложку оцту і пів чайної ложки солі. Зараз просто ідеально по смаку. Дуже смачно куштувати форшмак з чорним хлібом і зверху посипати петрушкою або зеленою цибулею. Тому я дрібно нарізаю ще трохи петрушки. Перекладаю до салатнику. І зроблю кілька бутербродів. Поки намазка досить рідка, за рахунок того, що вершкове масло розтануло, однак пару годин в холодильнику виправлять цю ситуацію. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!